Сьогодні ми з Оленою, це для нас честь нагородити дійсно легенд нашої держави.
Президент України вручив щорічну відзнаку «Національна легенда України» військовим, спортсменам, митцям і меценатам. Справжнім сюрпризом став приїзд народного артиста України Василя Зінкевича, який ще й оголосив щемливу промову для президента. Що сказав Василь Іванович, почуєте за одну хвилину, а також кого нагородив президент України цією відзнакою. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Сьогодні всі, від науковців, музикантів, митців, медиків наших, спортсменів. І я хочу вам подякувати за те, що про Україну знають, за те, що ви своїм голосом захищаєте нашу державу.
Почнемо з Василя Івановича Зінкевича, якому цьогоріч виповнилося 80 років. Його пісні увійшли до Золотого фонду української музики ХХ століття. Саме у виконанні тріо «Смерічка» у складі Василя Зінкевича, Назара Яремчука та Володимира Івасюка вперше прозвучала легендарна «Червона рута». Також українці добре пам'ятають його пісні «Водограй», «Горянка», «Кохана», «Сивина», «Стожари», «Ватра горить», «Журавлі», «Молитва матері», «Сніжинки падають», «Незрівнянний світ краси», «Сивина на скронях», а також «Забудь печаль». Василь Іванович останніми роками активізувався. Спочатку він виступає у Львівській опері, також цього року його помітили уже тричі на великих сценах в різних містах України.
Народний артист України Василь Зінкевич.
Також Василь Зінкевич разом із Іваном Поповичем відпрацювали 6 спільних концертів. Більшу частину виступів пройшли у Львівській опері.
Там, де січ запорізька, духом вольності віє.
Сьогодні президент України запрошує Василя Зінкевича до Києва, аби вручити йому відзнаку «Національна легенда України», яка була запроваджена з 2021-го. Відтоді президент щорічно відзначає цією нагородою людей, які зробили внесок у становлення незалежності України, захист нашої держави, розвиток економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, спорту, охорони здоров'я, а також за активну благодійну та громадську діяльність. Василь Зінкевич не втримався також і підійшов до мікрофона і сказав ось ці щемливі слова президенту та Україні.
Зінкевича Василя Івановича.
Дякую, пане президенте. Ви відзначили нас високою нагородою. Дозвольте і нам сказати вам добре слово. Ваша мудрість, мужність – то є могутня зброя проти зла. Ви є справжній воїн, який захищає мир. Ви наша гордість, знак оклику. Тому ми бажаємо вам творчого польоту високого, потужнього і далекого на многії, многії, многії літа. До перемоги, пане президент, до перемоги!
Василь Зінкевич понад 40 років свого життя присвятив музиці та сцені. Він прославився як учасник «Віа Смерічка» та гурту «Світязь» і запам'ятався українцям своїм голосом і проникливим виконанням пісень. За розвиток української музики Зінкевича також нагородили званням Героя України, зіркою на Алеї зірок у Києві. Він став почесним громадянином Луцька та отримав Державну премію Шевченка. Останні роки він не веде публічний спосіб життя, як і попередні, до речі, і не випускає нових пісень. Однак мені в розмові Василь Іванович сказав, що останнє десятиріччя працює над новим проєктом, який має прославити Україну на весь світ. Про особисте життя Зінкевича відомо мало, адже він ніколи не ділився ним із журналістами. Його знають як непублічну зірку. Співак має двох синів – Богдана і Василя, які теж свого часу долучилися до музичної сцени, проте до її хіп-хоп крила. Василь Зінкевич молодший заснував разом з Сашком Положинським гурт «Тартак», а Богдан Зінкевич був клавішником із прізвиськом Зінчик у гурті «Основний показник». Колеги співака розповідають про глибоку особисту драму в житті Зінкевича, якою обернувся союз із дружиною Людмилою Вітковською. Співачка, народна артистка України Алла Кудла, яка минулого року відсвяткувала 70-річчя, зазначала, Зінкевич відрізняється не лише талантом, а й особистими рисами. Добрий, щирий, приязний. Звісно, особисте життя наклало відбиток на творчість. У Зінкевича є дуже сумні пісні, просто до сліз. Також від колег по сцені, ровесників Зінкевича, стало відомо, що дружина його залишила, і успішний співак залишився сам із двома синами. Виховував артист дітей разом зі своєю сестрою. Цю історію добре знав поет, композитор і виконавець з Луцька В'ячеслав Хурсенко.
Вражений драмою співака, Хурсенко за 40 хвилин написав пісню «Соколята», присвячену Зінкевичу і його синам. Однак Василь Іванович відмовився її виконувати, сказав, що йому забракне сил проживати цю історію знову і знову. Тож Хурсенко заспівав цю пісню сам. Правдива сумна історія одного хорошого і талановитого чоловіка. Так представляв «Соколят» автор В'ячеслав Хурсенко, який помер у 2009 році. Урешті «Соколята» увійшли у сотню золотих хітів незалежної України, складену у 2021 році главкомом до 30-річчя незалежності.
О, Боже, ти за все мене прости.
Окрім Василя Зінкевича, нагороду також отримав музикант, вокаліст, композитор і лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук, який також є послом доброї волі програми розвитку ООН для молоді в Україні. З початку війни він активно підтримує українських воїнів, провів понад 150 концертів на передовій та у військових частинах, а також організував численні грошові збори на підтримку ЗСУ і цивільних. Також нагороду отримали працівники СБУ, які розробили і втілили унікальну військову операцію «Павутина». Цією спецоперацією керував голова СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк. Також нагороду отримав перший віце-президент Національної академії наук України, Герой України Володимир Горбулін. Понад 60 років життя він присвятив роботі задля зміцнення держави. Один з авторів концепції національної безпеки і оборони України. Його називають батьком ракетної і космічної галузі незалежної України. Слідом за ним нагороду отримала і солістка Національного академічного театру опери і балету України імені Тараса Шевченка, оперна співачка Людмила Монастирська. Її вважають головною аїдою сучасної світової оперної сцени. Вона виконує цю роль в Ла Скала, Ковент-Гардені, Метрополітен Опері. Монастирська має низку міжнародних нагород і входить до списку найкращих оперних співачок світу. Також артист балету, балетмейстер і теоретик танцю Сергій Лифар отримав цю нагороду посмертно. Цьогоріч Україна відзначає 120-ту річницю з дня його народження. Саме він у 29-му році очолив балетну групу «Гранд Опера». Нагороду також отримала українська легкоатлетка Ярослава Магучих. Торік вона здобула олімпійське золото і була визнана найкращою легкоатлеткою світу. Художник, майстер нефігуративного живопису і пейзажу, лауреат Нобелівської премії України імені Тараса Шевченка Анатолій Криволап теж отримав цю премію. Він є автором унікальної колористики написання картин. Художник двічі встановлював світові рекорди продажів творів сучасного українського мистецтва на міжнародному арт-ринку.
Командир медичної роти, капітан медичної служби Андрій Сем'янків понад 2 роки бере участь у керівництві стабілізаційними пунктами на Донеччині і Харківщині. Сем'янків забезпечив допомогу майже 6 тисяч поранених воїнів і отримав також цю нагороду. Підприємець і меценат, громадський діяч, громадянин Канади українського походження Джеймс Темертей теж отримує цю нагороду. Після початку війни він профінансував програму для студентів і викладачів з України в Торонто, підтримав фундацію Олени Зеленської і спрямував $500 000 на генератори для українських лікарень, закладів освіти і критичної інфраструктури. Ця нагорода дає державне визнання і вручення особливо престижної золотомедальної відзнаки. Щодо фінансових нагород, то на даний момент такої інформації немає. Це тільки символічна честь, без щомісячних виплат чи фінансових пільг. Дякуємо всім, хто допомагає Україні.
І постійно треба підтримувати фокус на нашій державі для того, щоб не зменшилась підтримка, як політична, так і підтримка, ну, передусім підтримка наших воїнів. Ми їм вдячні за те, що вони захищають Україну і захищають все те талановите, що ви принесли в державу.